Так, згідно з розпорядження секретаря ради від 11.10.24 номер 109 сьогодні скликається 66-та позачергова сесія Паланської сільської ради. До сільської ради обрано 66 депутатів, на сесію прибуло попередньо 18. Відсутні з поважних причин, господи, 9 головою. Шановні депутати, перед початком сесії прошу вшанувати пам'ять про загиблих героїв на російсько-українській війні хвилиною мовчання. Дякую. Які будуть пропозиції відносно початку роботи сесії? Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Дозвольте 66-ту позачергову сесію сільської ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для ведення сесії пропонується обрати секретаріат. Відповідно до нових змін до регламенту, це має бути три особи. Дігтярук, Загребельний і третій у нас по списку хто? Наступний? Карачун Петро Володимирович.
Не знаю, я не бачу. Списку.
У мене список. Просто вам після завершення сесії потрібно буде підписати протоколи голосування.
Добре.
Заперечень немає?
Немає.
Є пропозиція всі заяви заслухати після розгляду питань порядку денного.
Переписував.
Немає заперечень?
Немає.
Добре. Тоді ставиться на голосування порядок денний. Єдине, що порядок денний ставимо за основу, тому що є пропозиція додати одне питання з голосу. Ставлю порядок денний за основу з двох питань. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Зараз, секунду.
Перезвоню півгодини.
Я 10 хвилин дав, ти 30.
Перепрошую, ще прохання проголосувати реєстраційне голосування онлайн.
Угу. Не хоче. А чого? Щось не реєструє.
Кворум дотримано. Підтверджено 18 осіб.
Щось не підключено, да.
Не можна відмінити це, перейти назад до листків бумаги?
Ні, не можна. Так.
Я теж за.
Порядок денний за основу.
Дякую.
Ой.
А ти якби не я би пішов.
Не на те нажав, перепрошую.
Прийнято.
Ти механічно.
Ми бачимо, що ви нажали.
Це один айтішник всього.
Так.
Вже 3 тижні.
Про внесення до порядку денного.
Так що я скажу.
Це дійсно. Нічого, нічого, доживете і до це.
Алло.
Може, і завтра може щось Україні немає.
Доброго.
Оля, блоком пропозиція була від Руслана Васильовича.
На жаль, не можна, бо питання трохи не
Так, ми ж завозили документи вам.
Різнопланові.
Так багато питань.
Сильно блоком хотів.
Може, поки виводите, хай би доповідали вже по першому
Відповідно. Давайте я скажу, хай бухгалтер буде голосувати. Давайте
Ми ще порядок денний не
питанню.
проголосуємо.
прийняли.
Да.
Угу.
Там просто дзвоник ти почистити. Поки ми це проговоримо, то Богдан новий.
Так. Про включення до порядку денного питання про надання згоди на списання та демонтаж об'єкта незавершеного будівництва комунальної власності Паланської сільської ради.
Да.
Село.
І порядок денний в цілому.
Може, ще оце підготовчу. Угу.
Теж суєти набралися.
Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.23 5530 про бюджет Паланської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідач Силка Роман Володимирович.
Як мені немає слухали?
Ми його вчора на комісії тільки що говорили.
На комісії ж озвучили.
Запитань немає, ставлю тоді на голосування.
Немає.
Прошу підтримати. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання згоди на списання та виключення з переліку комунальної власності Паланської сільської ради житлового будинку аварійного, який розташований в селі Юрківка, вулиця Садова, 100А.
Також на комісії розглянув.
Запитання, пропозиції немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Рішення приймається. І у нас останнє питання порядку денного, яке текст рішення надісланий вам в групу. Ставлю на голосування про надання згоди на списання та демонтаж об'єкта незавершеного будівництва комунальної власності Паланської сільської ради. Чи є запитання до цього порядку питання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування.
Ну да.
Ці три хвилини відправилися вже за
Рішення прийнято.
Шановні депутати, всі питання, які виносились на 66-ту позачергову сесію, розглянуті. Які будуть заяви, звернення, оголошення? Немає. Дякую депутатам за участь в сесії. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дивіться, в четвер призначена зустріч з батьками відносно.